Чи існує Бог, який точно знає та пророкує майбутнє? Як пізнати саме того Господа, який створив Всесвіт, людей та все живе? Бога, який знає історичні події наперед? Що саме відкривав цей Господь пророкам? І яким буде наше сьогодення та майбутнє? Понад дев'яносто відсотків населення світу вірять у Бога, чотири з половиною мільярди людей шанують Ісуса Христа і вірять у Нього. Для одних Він пророк, для інших Син Божий. Але ким є Ісус Христос насправді? Сьогодні ми відкриємо вам велику таємницю, приховану від створення світу. Його Різдво започаткувало нове літочислення. Коли народився Ісус, перетнулися два виміри. Світ духів та світ людей поєдналися. Ангели з'явилися людям і сповістили: народився Спаситель, який і є Христос Господь. Втім, що означає Господь? Понад три з половиною тисячі років тому Бог говорив Мойсеєві і сказав йому: «Я Господь, я являвся твоїм батькам з ім'ям Бог Всемогутній, а з ім'ям моїм Господь не відкрився їм». Мойсей відповів Богові: «Ось я прийду до синів Ізраїлевих і скажу їм: Бог батьків ваших послав мене до вас, а вони скажуть мені, як його ім'я, що сказати мені їм?» Бог сказав Мойсеєві: «Я є сущий». І сказав: «Так скажи синам Ізраїлевим, сущий послав мене до вас». Сущий давньоєврейською мовою означає Яхве і Єгова, Господь. Тут відкривається таємниця, що у плоті народився Господь, який і є всемогутній Бог. Він і є сущий. Пророк дав йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Тому, коли Ісусу Христу ставили запитання «Хто ж ти?», то Він відповідав їм «Від початку сущий». Христос – це той самий сущий Господь, який спілкувався з Мойсеєм при виході Ізраїлю з єгипетського рабства. Тоді виникає питання, де ж був Христос, коли Бог творив людину і весь світ? Відповідь знаходиться на перших сторінках Біблії. І сказав Бог: «Створімо людину за образом нашим і за подобою нашою». Слово «створімо» і слово «нашим» вжиті у множині. Це означає, що Христос Господь разом з Богом Отцем і Духом Святим творили людину. Тому ім'я триєдиного Бога Елогім записано у Біблії понад дві з половиною тисячі разів. Елогім – це множина в одному імені. Це Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Прийшовши на землю, Ісус Христос підтвердив це, сказавши: «Я і Отець єдине».
За тисячу років до свого Різдва Господь спілкувався з Давидом, який за його натхненням писав: «Сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх у підніжжя ніг твоїх». За дві тисячі років до свого народження у плоті Господь говорив з Авраамом. Тому, коли юдеї почули від Христа, що він бачив Авраама, вони обурилися. Як ти міг бачити Авраама, адже тобі ще немає п'ятдесяти років? На що Ісус відповідав: «Раніш, ніж був Авраам, я є». Я є означає вічно існуючий. Таким чином, Ісус Христос сказав: «Я Бог». Відкривається таємниця, яка була прихована до створення Всесвіту. Все той же Господь Бог, який створив людину, уклав завіт з Авраамом, здійснив вихід з Мойсеєм, говорив з Давидом. Все той же самий Господь народився у плоті. І якби бісівська влада світу, нечисті духи і князі темряви зрозуміли б, хто такий Христос Господь, то ніколи не віддали б його на розп'яття. Ніхто не наважився б на такий подвиг, адже зовні Ісус був як звичайна людина, але всередині плоті був прихований Дух Господа Бога. Вбивши його плоть, вони тим самим роздерли завісу, звідки вийшов Дух Бога і зійшов до пекла, в пекельні місця землі. Тоді смерть, пекло і диявол зрозуміли, що вбивши Христа, вони зробили найбільшу помилку і зазнали тотальної поразки. Господь забрав ключі пекла та смерті, позбавив диявола влади і владно піддав усі сили пітьми ганьбі. Христос воскрес, воістину воскрес! Світ шанує Ісуса Христа як Господа і Бога і веде літочислення від Його Різдва. Він єдиний, хто був у пеклі замість нас, воскрес із мертвих і в новому нетлінному тілі зійшов на небо. Христос сів на престолі з Богом Отцем, йому дано ім'я вище над усяке ім'я. Він є двері та шлях до неба. Віруючи в нього, ми житимемо вічно. Мільярди людей по цілому світу святкують Пасху, Христове Воскресіння. Це фінальний доказ божественності Ісуса Христа. Про Ісуса Христа сказано у Старому та Новому Завітах. Престіл твій, Боже, по вік віку, жезл царства Твого, жезл правоти. Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня. Тому помазав тебе, Боже, Бог твій, єлеєм радости, більше, ніж спільників твоїх. І кому, коли з ангелів сказав Бог: сиди праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх до підніжжя ніг твоїх. Тому якнайшвидше закінчення скорботних часів, на які чекають усі люди, кінець війнам, епідеміям, голоду, природним і космічним лихам, повністю залежить від звернення людства до віри в Бога Ісуса Христа. Для цього ми створюємо безліч відеоматеріалів, які допоможуть вам пізнати Господа та врятувати себе та своїх ближніх.